Будемо випікати макаронну запіканку. У нас на Поділлі кажуть бабка. Взагалі ця страва в нас в пошані до святкового столу. Дивіться, першою справою будемо відварювати макарони. Будемо використовувати домашню локшину, а ще ми любимо додавати ріжки такі великі. Все, йдемо відварювати. Макарон відварений, помастили трішки олійкою і тепер будемо все змішувати. Масло розтоплене. Збили яйця, майонез, секретний інгредієнт, сметанка. Тут куркума для кольору і мускатний горіх. Сіль, перець трошки. Так, все змішуємо. Все змішали. Я ще люблю залишити на певний час, щоб потім зрозуміти, чи треба додати ще яєць, чи ще щось, бо консистенція повинна бути така рідкувата трішки. І потім форму і випікати у печі.
Ну, я бачу, файна консистенція.
Підготовила бабку і буду тепер чекати часу свого випікання.
Печі.
Бабку нашу вийняли з печі, наша тепленька, тепер час розрізати. О, красота, я так люблю це зажарене зараз. Покажу. Як тортик, подивіться, яка щільна текстура, дуже класна, знаю, дуже смачна. А чи в вашому регіоні готується ця страва? Пишіть обов'язково, а хто не готує, обов'язково приготуйте.